Доброго дня, маємо вакансію для хлопців з незвичайною професією. Це оператор баштового крана. Якщо ви хочете працювати в Європі по спеціальності, маємо для вас пропозицію в Польщі, ой, перепрошую, Литва плюс е, страни Скандинавії. В Литві заробітна плата сім євро чистими. Я знаю, що це не дуже багато, але ну, є такі умови: безкоштовне житло і людей напряму, хто працює на цій фірмі, а ви працюєте напряму всі, хто відкликнеться на ту вакансію. Е, Є можливість відрядження в країни Скандинавії. Це Данія, Швеція, Фінляндія і Норвегія. Чотири країни. Заробітна плата там стартує від чотирнадцяти євро чистими. Також безкоштовне житло. Хто зацікавлений, хто хоче працювати по професії, пишіть свій телеграм в коментарях, я вам скину повні умови за цю роботу, але в принципі я вже всіх називав. Да? Скиньте свої документи, які ви маєте, і можемо розглядати вас як співробітників. Е, мова спілкування в Литві це російська, в країнах Скандинавії бажано знати англійську на мінімальному рівні. Якщо не знаєте англійську, то тоді м, будемо комбі- комбінувати так, щоб вас відправляти у відрядження з литовською бригадою. Це хлопці, які в принципі російською розмовляють. Хто зацікавлений, пишіть контакти.